Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку на економічні теми, бо мій гість – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, також радий вітати.
І от знову народні депутати хапаються за голови і кажуть, що з 1 листопада нам може бути нічим платити зарплати військовим. Не дорахувалися на цей раз 300 мільярдів гривень. Про це говорить народна депутатка з профільного комітету Роксолана Підласа. Ну і, власне, те саме я пам'ятаю і минулоріч, і позаминулоріч, тільки тоді були заяви від міністра фінансів пана Марченка. Нам знову восени бракує грошей на зарплати військовим. Що це за історія, чому так відбувається і як цього уникнути, якщо це можливо?
Ну, не 300, 280. І цей рік унікальний. У 2024 році ми півтрильйона 500 мільярдів додавали один раз. В цьому році вже було додано 416 мільярдів, і зараз ще не вистачає 280. Здавалося би, ну, про рівень можливості передбачити видатки, ну, це не йде ні в яку критику. Але в дійсності ситуація є набагато глибша. І не хотячи бути адвокатом влади, напевно, від неї тут так само мало залежить, як і від нас з вами усіма. А тепер давайте я поясню, в чому є нюанс. Я хочу вам нагадати виступ президента України Зеленського в цьому році, коли він оголосив приблизну суму потреби України в коштах на безпеку і оборону на 26 рік. Сума становить 120 мільярдів доларів, з них 60 мільярдів доларів – це то, що Україна закладає в себе у бюджет, це 2,8 трильйона гривень. І ще 60 мільярдів гривень мають стягнути наші десь партнери-європейці. А це ті гроші, за які вони купляють в Америці зброю для передачі Україні, вони фінансують навчання українських вояків, вони фінансують розвиток власного військово-промислового комплексу. Тобто це той ось комплекс, який потрібний для того, щоб Україна не відчувала дефіцит в озброєннях і підготовці спеціалістів.
Приблизно така сама ситуація є кожен рік. Тобто є достатньо велика сума, яку Україна має витратити, а є ті кошти, які мають надавати наші партнери. Якщо питання знаходження коштів всередині економіки для нас є першочерговим, і всі доходи України від податків і зборів йдуть на безпеку і оборону, то з європейськими грошами ситуація набагато складніша. По загальних заявах рівень наповнення потреби у воєнно-технічному співробітництві і в грошах, які йдуть на безпеку і оборону через закупівлю зброї, десь становить 60-70% від потреби, що стосується європейців. А в цьому році взагалі ситуація абсолютно унікальна, тому що в цьому році у нас відпав дуже великий донор, який щороку давав суми порядку 30-40 мільярдів доларів, і який за 22, 23, 24 рік дав суму 110 мільярдів доларів на воєнно-технічні потреби України безкоштовно, ну як грантами. Я говорю про Сполучені Штати Америки. Тобто, все то, що не додають європейці, все то, що тепер вже зовсім не дає Америка, звідкись треба покривати. І передбачити, хто в даний момент своєчасно дасть гроші, а хто не дасть. І яким чином наповнювати то, що теоретично раніше наповнювалося за рахунок американських коштів, це якраз та проблема, з якою стикнулися в 2025 році наші урядовці. Тому у фінансистів є такий термін – наближення видатків. Тобто бюджет розпланований рівними платежами на протязі всього року, в залежності від поступлення коштів. Але коли виникає нагальна потреба збільшити фінансування на початку цього року, то ті видатки, які мали би здійснюватися в листопаді, в грудні, вони починають проводитися в січні, в лютому, в березні. При тому, що листопад-грудень лишається голим. В цьому році декілька разів відбувалися подібні речі з нашими партнерами, і наближення видатків було достатньо великим. Тобто ми вже в цьому році двічі, зараз другий раз, маємо переглядати видатки державного бюджету на безпеку і оборону, тому що були наближені видатки, які малися би покриватися за рахунок партнерів, але так не сталося.
Так що то, що відбувається, це не проблеми планування, це проблеми реального життя. 26-й рік ще є важчим. І оті світлі фрази Урсули ван дер Ляєн з приводу репараційного кредиту, який поки що не знайшов підтримки у європейських наших партнерів, це якраз ота проблематика, про яку я говорю. Тобто 60 мільярдів вони мають звідки знайти, але звідки знайти вони не знають. А тих 60 мільярдів є невід'ємною частиною видатків на безпеку і оборону. В першу чергу це гроші, за які мають закуплятися американське озброєння. Європейці висловлюють надію, що вони вирішать це питання, але висловлювати надію і вирішити – це трошки різні речі. Тому я думаю, що попри те, що на сьогоднішній момент на безпеку і оборону в бюджеті стоїть 2,8 трильйона, я думаю, що нам все рівно буде не вистачати грошей. Я думаю, що і в 26-му році, якщо там війна буде продовжуватись, ми з вами побачимо, от, власне, ті самі процеси, які зараз обговорюємо в 25-му.
Пане Олеже, ви описали ці наближені видатки. Це точно я, а можливо і багато хто з українців так розподіляє зарплатні кошти, коли все має бути розподілено на місяць, але потім видатки наближаються і витрачаються в перший тиждень. Але окрім того, ми знаємо, що пані Свириденко заявила, від ЄС ми отримали 4 мільярди євро. Це гроші, які надприбутки від заморожених активів РФ. І вони, я так розумію, можуть використовуватись, оскільки це гроші від надприбутків заморожених активів, а не європейська допомога. Вони можуть використовуватись на зарплату військовим, правильно? Ці кошти нам можуть якось зарадити?
Це кошти в межах отих 50 мільярдів доларів, що нам дали в 24-му році, із яких половину ми маємо перетягнути на 26-й рік. І це кошти, з яких фінансується макроекономічне фінансування, з яких фінансується соціалка.
Зарплати, пенсії.
Ну, не пенсії, зарплати, соціальні виплати, субсидії. Тому що треба чітко розрізняти. У нас пенсії є двох видів. Пенсії, які фінансуються з пенсійного фонду, це ті пенсії по віку,
По віку. Угу.
де пенсійний фонд наповнюється єдиним соціальним внеском, що всі сплатять заробітної платні. А є пенсії, які платяться із бюджету. Тобто ті бюджетні кошти перераховуються в пенсійний фонд, і пенсійний фонд виплачує ці пенсії. Це пенсії тих, хто вийшов на пенсію по спеціальних законах. Це військовослужбовці, Це державні службовці, це судді, це прокурори. Тобто це є достатньо велика кількість людей, які мають спеціальне законодавство по власних пенсіях. Оті фінансуються з бюджету. Так. І на ті видатки з бюджету також використовується макроекономічне фінансування від наших партнерів. Тому я думаю, що ті 4 мільярди, безперечно, вони будуть ділитися, але треба розуміти, що є певні соціальні зобов'язання держави, і в рік тих соціальних зобов'язань держави, ну, на цей рік це 1,7 трильйона гривень мають бути, на наступний рік 2 трильйона. Тобто тих грошей в бюджеті немає. Це ті гроші, що мають приходити від партнерів. І там теж є певні моменти, пов'язані із своєчасністю, повнотою надходження. 25-й рік у нас закритий. Слава Богу, тут питання якраз не стоїть. 26-й рік, там куди не ткни, там всюди питання. Тому що навіть по заяві пана Марченка, міністра фінансів України, з тих 45 мільярдів доларів макроекономічного фінансування, умовно там 2 трильйони гривень, що нам треба, є 30. З них більша половина тих 30 – це то, що переповзає по кредиту 24-го року на 26-й рік. А 15 мільярдів воно десь треба ще шукати. Тобто там не є питання тільки по безпеці і обороні, там є питання і по тих грошах, які треба на соціалку. Складнощі великі з бюджетом, надзвичайно великі проблеми, і треба розуміти наступне. Якщо сукупно розподілялися видатки і підтримка України між американцями і європейцями у 24-му році, умовно, в 25-му весь тягар цієї підтримки ліг на плечі Європи. Європа дуже неоднорідна. У Європі дуже багато внутрішніх проблем. В Європі постійно йдуть виборчі перегони. У Європі постійно дуже складні ситуації з політикумом. Дуже сильно посилилися ультраправі. Кожна країна Європи – це окремо своя велика історія. І треба розуміти одне. В Європі на сьогоднішній момент грошей платників податків європейських країн, які можна спрямувати на допомогу Україні, немає. Тобто сьогодні для європейців лишилося єдине джерело – це заморожені російські активи. Навколо них вони постійно роблять танок з бубном, і треба розуміти, що там теж дуже непроста ситуація, тому що бельгійці, у яких висять тих 190 мільярдів євро клірій, вони проти того, щоб під них видавалися репараційні кредити. У французів своя точка зору також дуже непроста. В той же час от європейці запропонували, щоб в цей репараційний кредит погралися не тільки європейські країни, але й країни G7.
А у G7 основна країна Сполучені Штати Америки, які в своєму бюджеті взагалі нічого не передбачила для України. Тих 400 мільйонів, що там є на наступний рік, це оплата даних з приводу підльотів шахедів, це оті, скажімо, таємні дані, що дають ті спутники, що там знаходяться там навколо орбіти України, орбіти світу. Тобто це, по суті, дані і ті гроші, які оплачують, власне, ту інформацію, що передається Україні. Тобто це гроші точно, які не прийдуть в Україну. Це оплата тих шпіонських даних, які там збираються тими супутниками, що є на навколишній орбіті. Все. Тобто, все останнє, так, це
Пане Олеже, а чому бельгійська Євроклір, так, які вона ризики може отримати, якщо надасть цю позику, та, 140 мільярдів, які зараз говорять, от Мерц активно закликає, давайте, давайте надамо Україні цю позику, 140 мільярдів євро цих заморожених російських активів. Бельгія, та, як ви зазначили, каже, ні, великі ризики, вони матимуть потім юридичні наслідки, на них будуть позиватися, власне.
так, Європа, так, Бельгія прямим текстом каже, так як 190 мільярдів висить у мене, а репараційний кредит, по великому рахунку, це прихована форма конфіскації, тому що доходи від заморожених активів – це точно не російські, і ми побачили, що росіяни не подавалися в європейські суди, то і репараційний кредит, Бельгія каже, завтра Росія подасть на мене у суд, і наші незалежні судові органи визнають, що я не права. То що мені потім робити? Відшкодовувати 190 мільярдів Росії? Тобто доти, доки немає офіційного рішення Європейської судової інстанції про конфіскацію активів Росії, ті активи формально належать Росії. Так, їх можна заморозити, але заморозка активів не міняє власника. Оце говорять бельгійці. Французи в дійсності також мають певну кількість заморожених російських активів в себе, і вони теж на сьогодні німці не мають. Просто чому так німці простіше це говорять? В них в їх банках заморожених російських активів практично немає. Основна маса є в Швейцарії, Франції і от в Бельгії, в Євроклірі 190 мільярдів. А там їх всього лише там 230, 235, по-моєму, лишилось.
То це пояснює ініціативність Фрідріха Мерца, німецького канцлера.
Так, тому що він, по суті, нічим не ризикує з одного боку, а з другого боку він активно шукає джерело щоби не за рахунок коштів німецьких платників податків щось давати Україні. Тобто, ще раз повторюю, Європа навіть не конфедерація. Я вже не говорю про більш там тісніші якісь там державні об'єднання. Європа – це об'єднання суверенних держав, де рішення приймаються 100% консенсусом. І коли ми з вами говоримо про імовірне рішення виділення Україні коштів, там ще буде майоріти традиційне вето Угорщини, що теж є.
Так, Віктор Орбан вже сказав, що вони не готові розділяти ці ризики, Угорщина, з цим кредитом.
Так. Тому питань тут є дуже багато. А європейці усвідомлюють, що 60 мільярдів їм треба десь знайти. Інакше вони не знайдуть гроші для закупки американського озброєння для України. А якщо вони цього не знайдуть, Україна має стягуватися десь грошами, щоб купляти то озброєння за рахунок власних коштів. А в Україні точно немає ще 60 мільярдів. В Україні весь бюджет дохідний – це 2,8 трильйона, це 60 мільярдів доларів всього. Плюс ще 45 мільярдів треба шукати для макрофіну українського. Тому, ще раз говорю, фінансові перспективи на 26 рік є надзвичайно складними.
Та, пане Олеже, на тлі цих дефіцитів Данило Гетманцев, це податковий комітет, голова податкового комітету, та Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, кажуть, що давайте зменшувати зарплати чиновникам до 80 тисяч гривень. Про це він написав в Телеграм і закликає приєднуватись інших депутатів. 80 тисяч гривень. Як ми знаємо, там зі звітів там окремі міністри можуть отримувати по 100 тисяч гривень, по 120 тисяч гривень на місяць. У ці 80 тисяч, так? Чи якось це вивільнить нам додаткові кошти? Кого воно може торкнутися, це обмеження?
Ну, треба, по-перше, дуже сильно розрізняти оклад і заробітну платню. Оклади ж там невеликі.
І премії.
Так, премії 100%, вислуга років, стаж, ранг державного службовця. Тут там багато доплат іде. Тобто заробітна платня складається з багатьох складових. Дивіться, в чому є питання. Питання полягає в тому, що ну, ми з вами зараз говоримо про державних службовців, є, наприклад, члени національних комісій, та, там НКРЕКП, там, умовно, там, ДКЦПФР, Державна комісія по цінних паперах та фондового ринку. Там їх заробітні платні взагалі прив'язані до прожиткового мінімуму і там зарплати за 200 тисяч гривень. Ну, тобто, щоб ми розуміли ситуацію. У прокурорських достатньо високі заробітні платні. Ну, тобто, оті речі, про які ми зараз говоримо, вони дуже чутливі в дійсності. Так, пропозиція знизити до 80 тисяч гривень заробітну платню, вона є цікава, вона є однозначно такою, що може бути зреалізована, і, напевно, економія буде велика. По-перше, це дуже непопулярна річ, однозначно. По-друге, ну, бачите, яка ситуація. Ну, тобто, аналізуючи видатки на заробітну платню державних службовців, просто треба зрозуміти, що ті кошти йдуть з макроекономічного фінансування. Тобто вся заробітна платня державних службовців, окрім тих, що мають відношення до безпеки і оборони, фінансується за рахунок європейських грошей. Так що, якщо ви зекономите європейські гроші, то ви їх точно не зможете перекинути на безпеку і оборону. Тобто це не вирішить питання наближення видатків по статтях безпеки і оборони. Це раз. Друге, це цілком ймовірно знизить дефіцит коштів на соціалку, яких там 15 мільярдів доларів, але це точно не перекриє всіх 15. Тому пошуки додаткових джерел будуть однозначно і далі.
Зрозуміло. Експертизу, за цей аналіз і намагання знайти причини, так, і ймовірні наслідки. Як ми вже проговорили, так, можливо, така ситуація нас очікуватиме і в 26-му році через гарячу фазу війни і через необхідність закупляти зброю власним коштом, поки Сполучені Штати Америки від цього відмовились, принаймні нинішня адміністрація. Подивимось, як буде далі. Спасибі вам.
Спасибі.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми. Так працюють алгоритми Ютубу. Чим активніші ви, тим більше шансів у нас бути поміченими. Будьте з нами. До зустрічі!